Вітаю, друзі! Помітив, що серед українського політикуму і українських ЗМІ останнім часом обговорюється все частіше питання того, що може бути зменшений призовний вік до 18 років і мобілізувати зможуть з 18 років. Наскільки це вирогідно? Чому це не вимагають, а обговорюють з нами наші партнери, а у нас навпаки це намагаються продати як примус до того, що треба мобілізувати 18-річних? Чому це питання не стоїть руба, а є ще мобілізаційний резерв? І на які дії повинна піти влада для того, щоб це хоч якось сприйнялось у суспільстві, зараз ми і поговоримо. Ну, почнемо з того, що на початку цього року видання Financial Times наводило дані з посиланням на економічний комітет Верховної Ради про те, що під мобілізацію потрапляють лише 3,7 мільйона чоловік з потенційно наявних в країні 11. Це окрім того мільйона, що зараз вже служить в Збройних силах України. І тут найцікавіше. А пам'ятаєте історії про те, що у нас майже всі вже оновили свої дані? Потім історія про те, що десь мільйон-півтора гуляють. До речі, незрозуміло, мільйон чи півтора. Півмільйона чоловіків – це велика кількість людей, але щось я не бачив, що хтось би намагався ці дані уточнити. Але питання навіть не в цьому. Останні соцопитування показують, що питання це в Україні дуже непопулярне. Більше того, навіть ті, хто є прихильниками мобілізації і кажуть, що треба мобілізувати, і самі служать або служили, і списані, все одне вони кажуть, ні, 18-річних не можна, бо це запас країни, цих людей, які повинні будуть відроджувати Україну. Це ті, на кого ми покладаємось, на те, що вони після нас зможуть не дати Україні зникнути. І питання саме про демографію. І отут найцікавіше, тому що коли влада починає підіймати це питання, то давайте відверто казати, а чи необхідно це робити зараз? Ні. Влада підіймає для того, щоб трохи полякати суспільство? Не знаю. Може для того, щоб мотивувати інших мобілізуватись? Маю сумнів, бо це так не працює. Мені здається, що влада намагається відволікати нас від справжнього питання. Дивіться, про це вже говорять навіть наші західні партнери. А ви взагалі можете мобілізувати тих людей, які від 25 років до 40 або до 50? Можете чи не можете? І наша влада відповідає: можемо, але цим не займається. По останнім даним, які я бачив в відкритих джерелах, від 1,6 до 1,8 мільйона – це якраз в віці від 25 до 40 років тих, кого можна мобілізувати. То чому ж підіймається питання про те, що треба мобілізувати вже 18-річних, якщо є ще запас майже 2 мільйона тих, кого можна, а на рік треба мобілізувати? І влада зараз про це каже, від 160 до 200 тисяч людей. Ще раз, 2 мільйона, а нам треба від 160 до 200 тисяч.
10% від тих, хто є. І це лежить на поверхні такі цифри. І тут мені потрапила на очі стаття в виданні The Washington Post. Там дуже цікаві речі, які я хотів би вам обговорити, зацитувати і обговорити. Спочатку цитата зі статті. Майже 3 роки Україна чинила опір мобілізації чоловіків у віці 18 років, а як це роблять в інших країнах, які потрапляли в період військового часу. Це вибір, який спантеличив декого на Заході, але є глибоко чутливим питанням усередині країни. І от про це треба говорити, тому що мобілізують 18 років там, де є така можливість, по-перше, де нема демографічних проблем, а по-третє, нема більше кого мобілізувати. Далі. Наші партнери піднімають питання. В той час, як Росія продовжує відвоювати позиції на полі бою, ведучи бої з високою втратою живої сили, Володимир Зеленський стикається зі зростаючим тиском, що вимагає направити на передову більше молодих людей. В умовах, невизначених майбутньою допомогою з боку Вашингтона, американські чиновники попереджають, що нестача кадрів для України зараз, мабуть, найкритичніша, ніж дефіцит озброєнь. Навіть коли Україна перебуває в небезпечній бойовій ситуації, багато хто з найзапекліших прихильників армії в Україні виступає проти зниження призовного віку до 18 років. Вони кажуть, що молодь України слід захистити найбільше, оскільки вона майбутня країна та вільна від десятиліть російського впливу, який зазнали минуле покоління. Деякі впливові активісти, до речі, в Україні заявили, що слід швидше почати мобілізувати жінок до армії, ніж знижувати призовний вік. А Валерій Залужний, колишній головнокомандуючий України, один з тих, хто виступив проти призову 18-річних. От про це пише американське видання. І тут вони цитують Залужного. Нам потрібно, щоб Україна існувала через 20 або 30 років, сказав Залужний, нинішній посол України у Великій Британії. Це майбутнє за ними, за тими, кому зараз 18. Це зовсім інше покоління, яке врятує країну. А чоловікам від 18 до 25 років все, що можуть, вони можуть дійсно, і це пише видання, піти служити в армію України, але в міру того, як триває конфлікт, кількість призовників по всій країні скорочується. Більше чоловіків, які бажають стати добровольцями, вже зробили це. А зараз питання в тому, кого мобілізувати. І тут пишуть, що існують також потенційне довгострокові демографічне міркування. Люди молодше 30 років є частіше найменшим поколінням України за всю сучасну історію України. Тож, якщо навіть прийняти рішення, що мобілізувати з 18 років, а вони найменші. І у нас з'ясовується ситуація, що зараз десь є приблизно, як я і казав, 1,6, 1,8, майже 2 мільйони людей, які підпадають під мобілізацію після 25 років.
То чому ж влада не займається їх мобілізацією? Чому влада не займається їх навчанням? Чому влада не займається їх забезпеченням? До речі, навчання повинно бути тривалим. Залужний якраз наголошував на цьому, що мобілізувати це замало людей, треба навчати від півроку до року. І це важливе питання. Навіть сирський головком, який прийшов після Залужного, визнав, навчання проходить дуже погано. Велика кількість людей фактично навчають для галочки, а не для того, щоб вони були фаховими бійцями. Ну і відверто, що кого за місяць, за два можна навчити. А тут ще й Баргілевич робить заяву, це нач Генштабу, про те, що ну так, СЗЧ велика проблема, і для того, щоб знизити кількість СЗЧшників, підіймаємо період навчання з одного місяця до півтора. Я не знаю, про що думала ця людина, але питання в тому, що вона говорить про те, про чому, ну, взагалі гадки зеленої немає. Так от, Олександр Гладун, заступник директора Інституту демографії та соціальних досліджень, каже, що народжуваність України почала падати після розпаду Радянського Союзу, коли країна зіткнулася з економічними труднощами. Зараз Україна перебуває в складній ситуації, але ми маємо її пережити та вистояти, каже Гладун. Ми живемо у новій реальності, у тому числі демографічній. Він каже про те, що фактично ми повинні розуміти, хто буде відроджувати країну і як пройти цей етап. Етап, коли країна повинна вижити і на фронті, і всередині. У квітні, до речі, Зеленський знизив призовний вік з 27 років до 25 років і скасував низку винятків, щоб спробувати збільшити численність особового складу. Але це не спрацювало, прогрес був доволі повільний. А Україна мала намір призвати 200 тисяч нових солдатів до кінця 2024 року. А після того, як навесні були затверджені нові заходи щодо мобілізації, хочу ще раз нагадати, що за півроку до цього Залужний Зеленському пояснював, що той фактично зірвав мобілізацію і треба мобілізувати дійсно людей, але навчати їх, навчати тривалим часом. Що зробив Зеленський? Ну, як завжди, відсторонився від процесу мобілізації. Але зараз я бачу, як говорячі голови, які близькі до Офісу президента, граються в цю тему. Мобілізація 18-річних і мобілізація жінок. Замість того, щоб підіймати питання, як мотивувати людей, яких з 25 років до 40 можна мобілізувати, замість того, щоб як їм зробити привабливими умови мобілізації, замість того, щоб їм дати гарантії, що вони отримують повномасштабне, повноцінне навчання, замість того, щоб гарантувати, що вони отримують нормальні, наприклад, міни, а не браковані, які ми бачили всі останнім часом, замість того вкидаються нові тези про мобілізацію 18-річних. Це велика проблема. Цим ти не мотивуєш людей, це навпаки призведе до демотивації.
Американські чиновники, і це про це каже, пише видання, кажуть, що мають вільні потужності, щоб допомогти навчити цілу бригаду американських новобранців за межами країни, якби тільки Київ направив їм людей. І тут найцікавіше, ми стикаємось з тим, що Зеленський неодноразово заявляв, що його нещодавно сформовані бригади не мають зброї, обіцяної Заходом. І ті, хто перебуває на місцях, скаржаться, що їхні підрозділи недоукомплектовані і на силу протистоять набагато численним російським силам. То тут якийсь дисонанс. Американці кажуть, ми можемо навчити в Європі ваших хлопців, давайте. А їх щось немає. Зеленський каже, в мене 12 або 14 бригад, з яких дві тільки забезпечені зброєю. Американці кажуть, у нас є зброя, давайте свої бригади. А бригад немає. І тут з'ясовується ситуація. Або Зеленський не знає, що бригад немає, його вводять в оману, або він навмисно бреше. Я не знаю, який з цих варіантів вірний, але інших виборів не існує. Тому що американці чекають на бригаду, яку хочуть вони навчати, бригади немає. На фронті є бригади зі зброєю, які хочуть отримати поповнення, але поповнення немає. В мене з'являється дивна підозра, що ті люди, які стоять за цим, це навмисно саботують. Для того, щоб ми зараз не могли вирішити наші проблеми на фронті, стабілізувати фронт, і щоб ми не могли і далі тримати оборону в цій війні. Бо інакше це пояснити не можна. Видання пише про таке. Солдати також обурені тим, що через затримки з набором особового складу український уряд не ухвалив жодних законів про демобілізацію військовослужбовців, що воюють із самого початку війни. Юрій Федорченко, командир батальйону «Ахіллес» 92-ї української бригади, запропонував, щоб навіть у мирний час усі чоловіки та жінки розпочинали обов'язкову військову службу з 18 років, але не брали участь у бойових діях принаймні до 23 років. Перші 5 років мають бути присвячені навчанню, сказав він. А це рішення не є популярним, але з іншого боку, якщо розібратися, це рішення дозволяє нам діяти на випередження, додав він. Коли нація готова, будь-який потенційний агресор двічі подумає, перш ніж розпочинати повномасштабний конфлікт. Я частково з ним погоджуюсь. Я вважаю, що після того, як війна закінчиться, у нас виключно один шлях – це копіювати систему мобілізації і навчання Ізраїлю. Це коли люди і всі громадяни, саме і дівчата, і хлопці, з 18 років йдуть служити, служать 2 роки або рік, отримують не тільки військову спеціальність, а можуть отримати саме фахову якусь спеціальність всередині армії, наприклад, лікаря, програміста, водія. В ізраїльській армії вони всі отримують, вони починають навчатися. І велика кількість спеціалістів в тих чи інших напрямках починають отримувати свої початкові знання саме в ізраїльській армії. Українська армія повинна бути така ж сама. Нам не потрібно там мільйон менеджерів або мільйон юристів, але в армії якраз можуть навчити і медичним спеціальностям, і айтішним, і іншим. І це якраз то рішення. Коли ми будемо копіювати досвід, який допоміг Ізраїлю вижити. Я вважаю, що це непогана історія. До речі, давайте відверто казати, українські законодавці закликали до інших компромісів. Ну, можливо, зниження призовного віку до 20 років, а не до 18. Це не врятує ситуацію. Кількість людей не та. Треба займатися питанням мобілізації і взагалі. Якщо влада хоче справді знизити вік, мобілізаційний вік до 18 років, то всі діти всіх депутатів, всіх співробітників Офісу президента, всіх міністрів, всі діти високопосадовців, всі діти тих, з ким Зеленський прийшов до влади, його друзів, родичів, його колег, його колег по кварталу, його колег по роботі в поліції, всі вони повинні бути сформовані в декілька бригад. І не десь в тилу бути, а вони повинні всі йти на фронт і показати своїм власним прикладом, що для Зеленського це не пусті слова, що коли це війна для всіх. І тоді син Баканова, коли штурмане посадку разом зі своїм батьком, і коли вони виб'ють рашистів, це буде непоганий такий мотиваційний кейс. Якщо буде, якщо вони підуть штурмувати посадку. Якщо з всіх дітей міністрів, ще раз кажу, голів департаментів, всіх інших, всі, хто є владою Зеленського, всіх його слуг народу, і вони всі будуть на фронті, це допоможе мотивувати інших людей. Але ж ми з вами розуміємо, що цього не буде, бо й досі цього немає. Ну, ми ж бачимо, що є міністри з колишнього уряду, є діти міністрів, є діти прокурорів, діти депутатів, депутати минулих скликань, і вони воюють. З цього скликання я знаю особисто виключно двох депутатів, обидва з «Голоса», вони воюють, і все, більше нікого я не знаю. І особисто, справді, ну, так, повноцінно воює Роман Костенко, всі про це знають. А все інше, ну давайте відверто казати, це імітація бурхливої діяльності. Тому, якщо влада хоче запропонувати зниження цього віку, вона повинна власним прикладом показати, як це працює. Все інше ніхто не підтримує. І тому давайте відверто казати.
Тут немає хорошого пояснення або хорошого рішення. А тут є інше. Тут є або ми захищаємо країну, і тоді ті, хто від 25 років захищає країну, йде, згадуючи про те, що ті, хто були раніше, захищали як могли. Зараз треба або їх підмінити, або посилити, або ще щось. Або ми потім будемо дивуватися, як же так Україна програла. Інших варіантів не існує. У нас є величезна кількість представників влади серед тих же прокурорів псевдоінвалідів, мсеківців, всіх інших, які крутять схеми, сидять на них, обворовують країну, пилять бюджет, розворовують його і потім дивуються, що у нас яйця по 17 гривень, а міни не вибухають. От вони всі повинні захищати країну. І якщо цього і досі не існує, то мене не дивує, що питання мобілізації вирішити влада не може. Не може або не хоче. Відповідь хай дадуть в Офісі президента. Їм краще знати. Але мені здається, що тут якраз два в одному. Інакше ми мали б інший результат. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували, поставили вподобайку. Дякую. Працюємо разом, допомагаємо ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ, донатимо на ЗСУ, бо поки є ЗСУ, є майбутнє у України. Дякую, що дивились. Па-па.